Привіт, любі, дорогі близнюки! Це ТароПрогноз на червень 2025 року. Давайте дивитися, що скажуть карти. А для вас у мене оголошення на моїй інстаграм-сторінці щочетверга рубрика «Задай питання Таро», де ви можете задавати свої запитання і отримувати індивідуальну відповідь від мене. Посилання на свою інстаграм-сторінку залишаю тут під цим відео. Переходьте, я вже вас там чекаю. І також підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. І так, сьогодні у мене 4 колоди Таро, і з кожної витягнемо по 2 карти. Що приготував для вас червень місяць, під якими енергіями він пройде. Дивимося, перша карта для вас, дев'ятка, дев'ятка жезлів, ви попереду, вам все вдається. Ви йдете до своєї цілі впевнено, вам все вдається, Всесвіт за вас. Ви робите один крок, і Всесвіт робить 1000 кроків вам назустріч. Чудова карта, карта, коли ви попереду. А все, що ви робили, все не дарма, ви вже близько біля цілі. Так, наступна карта – десятка чаш, близнюки, яка чудова карта. Люблю цю карту дуже. Це, можна сказати, одна з найкращих карт в колоді. Десятка чаш. Це про емоції, про радість, тут щаслива родина. Це, можливо, вас запросять на весілля, на якісь такі родинні, на хрестини, на весілля, на випускний, як і на перше причастя. Така, коли родина разом, родинне тепло. Це і здійснення мрії. Десятка чаш – це про здійснення мрії. Якась мрія ваша збудеться, так що, можливо, не дуже така масштабна, але маленькі мрії зауважуйте і радійте. Коли ви радієте маленьким таким мріям, які збулися, попереду буде здійснення великої мрії. Не забудьте порадіти. І також це і як дуже хороше покращення таких стосунків, як і в парі, так і в родині покращення стосунків. Тому що десятка – це про емоції. Емоційний стан у вас буде чудовий. Радість, щастя буде вас переповнювати. І це як переїзд, можливо, ви переїдете, закінчення ремонту, переїзд в якесь нове, уже от ви закінчили ремонт, або ви купили новий будинок, квартиру, покращення житлових умов, здійснення мрії. О, це дуже чудова карта. Все, що буде відбуватися з вами, ви відстежуйте і радійте. Так. Поливайте своєю радістю, і коли ви радієте маленьким якимось таким подіям в вашому житті, Всесвіт буде бачити, що ви радієте, і буде дарувати вам все більше і більше, тому що Всесвіт дарує нам те, від чого ми отримуємо задоволення. Так, далі наступна карта. Наступна карта у нас четвірка, четвірка мечів. Це про відпочинок, про перезагрузку. Можливо, вам треба відпочити, ви змучені, виснажені або просто виспатися. Або, можливо, це ще коли ви попадаєте в якісь такі обставини, де вам треба за кимось доглядати. Можливо, хтось попаде в лікарню, вам треба буде доглядати. Якась ваша присутність потрібна буде людині. Так, дивимося далі. Що далі? Рицар. Рицар мечів – це про чіткість, про ясність. Можливо, якась ситуація була неясна, нечітка. Ви чекали якоїсь інформації, ви шукали, і зараз ця інформація прийде дуже швидко. Мечі – це про швидкість. І про дорогу. Можливо, так, треба буде різко збиратися в дорогу, або гості до вас приїдуть, якась посилка, передача, або ви швидко зберетеся і кудись поїдете. Це як і по роботі, відрядження, дорога, поїздки. Все буде дуже-дуже швидко рухатися, це просування вперед усіх справ. Так, дивимося далі. Наступна колода. Паж. Паж чаш – це про якусь невеличку радість. Чаші – це про щось маленьке, яке нас дуже тішить. Коли, наприклад, наші домашні улюбленці нас тішать, або це ще про те, про кого ми піклуємося. Можливо, це ваші діти будуть вам приносити радість. Десь ви підете на якісь свята, де ваші діти виступають, щось говорять, будете ділитися. Ваші діти здали екзамени. Це радість від успіхів ваших дітей. Можливо, ви купите собі домашнього улюбленця, це принесе вам багато радості. Чи, можливо, ви опікуєтеся своїми батьками, ще кимось. Це невеличка така, як можна сказати, повсякденна рутина, яка приносить вам радість. Чудова карта. Це ще і пажі, це щось таке маленьке, коли ви навіть самі себе можете потішити, можете бути в енергіях дитини, попасти в якусь таку ситуацію, де ви відчуєте отаку дитячу радість. Щось вас буде наповняти. Тому що це чаші і паж – це про емоції, про ваші власні емоції. Так, наступна карта четвірка.
Четвірка пентаклів – це про гроші. Гроші будуть, стабільний, хороший дохід. І тут ви на щось почнете відкладати, на якісь свої задоволення, на свою якусь мрію, ціль. Гроші однозначно будуть, стабільне джерело доходу. Якщо ви шукали роботу, ви її знайдете. І вам сподобається спосіб оплати і кількість. Тут людина дуже задоволена сидить на своїх цінностях і має можливість примножувати, радіти, примножувати, відкладати на цілі. Так, дивимося далі. Четвірка, знову четвірка мечів. Однозначно вам потрібен відпочинок. Або це ще може бути такі тривожні ночі, ви тривожитеся, багато про щось думаєте. І тут, поки ви не виснажилися до кінця, давайте собі час на відпочинок, на перезагрузку. Карта відпочинку, перезагрузку, бо ви можете виснажитися і щоб життя вас само не вложило в ліжко. Так, це ще якісь такі обставини, в яких ви не бачите якби виходу, як закриті ви, закрите приміщення, і вам здається, що ви як в якійсь тюрмі, неможливо вийти, може бути ще таке, що вам щось нагнітає, тоді вам треба також якась перезагрузка, змінити одні стіни на інші. Так, наступна. Тут шістка мечів. Це про те, що треба брати життя в свої руки, керувати човном життя. Тут ми бачимо людина на човні, і цей човен має мати точку Б, до якої він пливе. Тому що якщо ви сідаєте за кермо і ви не знаєте, куди ви їдете, ви нікуди і не приїдете. Так і ваше життя. А ви маєте організувати своє життя і чітко знати, куди ви направляєте своє життя, в який бік ви рухаєтеся, яка ваша точка Б. Обов'язково, тому що, можливо, ви зачіплені за якісь зовнішні обставини, ви думаєте про всіх, кому ви добре знаєте, кому що треба, але не знаєте, куди рухаєтеся ви. Можливо, ви та людина, яка всім допомагає, піклується за всі долі, але насправді самі ви не маєте такої конкретної точки Б, не маєте цілі, до якої рухаєтеся. Тому тут важливо, тут як нові береги, щоб добратися до тих нових берегів, треба мати ціль, треба мати точку Б, є точка А, в якій ви зараз знаходитеся. І багато хто задає запитання, чому зараз я тут?
Дивіться, якщо ви задаєте запитання, чому ви зараз в таких обставинах, а відповідь одна: ви є людина, це є ваш вибір. Ви там, де ви є, тому що ви вибрали колись, ви зробили такий вибір, і ви там є. Тому що багато я зараз отак от на консультаціях у мене звертаються люди, чому я тут? Це не тому, що хтось за вас це вибрав, тому що ви вибрали, тому що є так, можливо, мене Бог сюди послав. Ні, Бог вам як дає можливість вибирати. У нас усіх є розум, Бог нам дав розум і дав право вибору. Нема такого, що от доля, вона має одну дорогу. Це неправильно думати, що мене доля отак от веде. А ви завжди маєте вибір. Нема такого, що в долі немає вибору. Завжди є якісь уроки в житті, так, по долі ви маєте пройти. Але це не означає, що ваша доля дає вам тільки один шлях. Ми є розумні створіння і наш вибір. Ми зараз там, де ми, тому що ми зробили цей вибір колись. І зараз ми також маємо право вибрати подальшу нашу дорогу. Далі наше майбутнє буде залежати від нашого сьогоднішнього вибору. Кожний день ми робимо якийсь вибір. Їсти те чи їсти те, одягати цей одяг чи інший. Так само і наше життя. Ми можемо обирати, де ми маємо знаходитися, тому що це дуже неправильно ставити запитання і чому я зараз тут? Тому що це ваш вибір. Це ви вибрали бути там, де ви зараз є. Більше ніхто за вас цей вибір не робив. Дивіться правді в очі. <laughs> Будьте дорослими, відповідальними за своє життя особистостями. Це тільки дитина народжується, вона не знає, вона повністю підпорядкована батькам, батьки керують. Коли ви виростаєте, ваша особистість, ви маєте брати життя, відповідальність за своє життя, маєте брати і робити свій вибір. Так, таро можуть дати підказку, куди вам рухатися, але вибір за вами. Ми можемо задати запитання, от я маю таке і таке бажання, що буде, як я виберу те, чи що буде, як я виберу оце. І уже таро дає чіткі відповіді, за вам підказують, що буде, якщо ви оберете такий варіант розвитку подій, чи такий, бо тому що завжди правильно, коли ви приймаєте рішення, вагаєтеся, звертатися до підказки. Ангели через таро дають нам підказки, що буде, якщо я виберу це. Але це не зовсім скидання відповідальності. Ваш вибір, і тут уже йдуть підказки. А важливо зрозуміти. Так, і карта трійка чаш.
Радість, щастя, вам буде що святкувати, вам буде з ким святкувати. Тут люди утрьох святкують, радіють, це карта свята. Однозначно вам буде що святкувати, буде з ким святкувати. Король. Король Пентаклів, людина, яка буде біля вас поруч, яка вас підтримує, стабільна людина, розумна, мудра людина, підтримує вас з такою енергетикою. Це люди по знаку зодіака, козироги, діви, тільці, які люди стабільні, дисципліновані, будуть вас мотивувати своєю дисципліною. І остання карта на цей місяць для вас. Дивимося. Двійка. Двійка пентаклів – це як два джерела доходу буде у вас. Ще якесь джерело доходу, якісь гроші невеличкі прийдуть, подарунки. І також це баланс, дисципліна, яка буде приводити вас до, це така стабільність, ваша внутрішня стабільність, ваш внутрішній баланс, який буде приводити вас до хороших результатів. Ось такий чудовий прогноз для вас на червень, дорогесенькі. Нехай щастить вам завжди і в усьому.